Активісти об'єднання «Боротьба», активісти профспілок протестують проти присутності ультраправих в українській публічній політиці і в українському парламенті. Ми проти того, щоб в парламенті була соціал-національна партія, або як вона зараз називається, Об'єднання «Свобода», тому що ці люди, вони провокують міжнаціональну ворожнечу, релігійну ворожнечу і зрештою підштовхують Україну до громадянської війни. Ми вважаємо, що це вкрай безвідповідальна і дуже небезпечна позиція. І сьогодні закликаємо всіх об'єднуватись в широкий антифашистський фронт для того, щоб протистояти ультраправим.
Скажіть, а що ви пропонуєте натомість?
Ми пропонуємо проводити народну мобілізацію робітничого класу, студентів, самозайнятих для того, щоб змінити владу в Україні в інтересах мільйонів українців, незалежно від їхньої релігійної і національної приналежності. Ми сьогодні закликаємо до самоорганізації, до створення потужних профспілок і, звичайно, фашизм, він не є виходом з цієї ситуації.
Тобто «Свобода» – це фашистська організація?
Абсолютно, я думаю, що будь-яка людина, яка більш детально вивчить історію «Свободи», починаючи з їхньої назви «Соціал-національна партія» і закінчуючи брошурами, які випускав один з депутатів «Свободи» Михальчишин, де він проповідує ідеї Йосипа Геббельса. Я думаю, що в принципі тут все зрозуміло.
Мне не нравится жить так, как я живу, и то, что фашизм проходит в парламент, меня тоже не устраивает. Возьмем даже с точки зрения, как женщины, запреты абортов, которые они предлагают, да? Почему они должны решать за меня, например? Они создали какие-то условия для жизни. Я молодой человек, у нас есть доступное социальное жилье, у нас есть нормальное образование, у нас есть рабочие места, нету. Но они будут решать, делать мне аборт, не делать мне аборт, рожать мне ребенка, не рожать.